І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає капітан Фебос на T-832, карта Карелія, режим штурм. Ну що ж, до бою. Чому я наголосив режим штурм? Тому що ми зазвичай бачили на Карелії, коли в захисті грають, так, на верхньому респі наші герої. А тепер ми штурмуємо, побачимо, як же штурмується ця карта. Буде доволі цікаво. Наш герой, до речі, грає не один, грає із братішом совзводним на Progetto 46. В нього нік Руслана. В нього нік Руслана. <laughs> Ну, такий нік <laughs> поправте в коментарях. І це чудово. Якщо граєш зі своїми братішами, то граєш в задоволення і граєш з чудовим настроєм. Так, ну що, у нас вже по бою 1-0 не в нашу користь. Бачимо, що? Ну тут, я думаю, що поїдуть всі тяжі саме ось по А-лінії, так, будуть зустрічати тут, будуть потихеньку так перехлопушуватися. Нам буде по кому постріляти. Бачимо не тільки тяжі, бачимо, що і СТРВ поїхав. 74, якого ми дуже легко пробиваємо. У нас танк-термінатор, так? У нас чому ну, називають танк-термінатор? Тому що розшифровується його абревіатура T-32, це T-32 прокачуємий танк, так? І T-800 це T-800 це термінатор. <laughs> Так що, ну, хто не знає, це я так блиснув ерудицією, так? Ну і T-32. T-32 у нас башта доволі міцна, такий міцний горішок, його дуже важко пробити. Ну, а ось лише один нюанс, що доволі повільний танк і бронювання корпуса теж ще те задоволення. Гармата непогана, але гармата, бачимо, граємо ми на підкаліберах. Чому на підкаліберах? Я думаю, що можна було б і пограти і на... Ну, якщо в тебе є можливість пограти і на поліпшених снарядах, це для мене це не є проблемою, я на це реагую нормально, тому що коли в мене є срібло, я теж полюбляю іноді задоволення пограти, щоб всіх пробивати. Так, вже не вмикати таке суперскіліще, щоб там вицілювати. А ось просто лупашиш, ти знаєш, що вистачає пробиття, і просто отримуєш задоволення від цих пострілів. Вже настріляв майже 2000, танканув 720. У нас така тут перепалка. Ну, суперники вони спершу лізли так, висовувалися, тепер вже не дуже лізуть, тому що добре нахлопушились, отримали лящів, тепер вже так побаюються, лише там Охо, ну Охо вже теж майже без ХП залишається. Ну і танкує він ще так собі, я вам скажу. <laughs> Тим паче ми стріляємо зверху вниз. 1-1 по бою. Бачимо, велика група суперників пішла по іншому флангу, по першій та другій лінії. Цим треба скористатися. Зараз, якщо влетіти і перебити оцих всіх шотних, які вже тут зашкірилися, там лише бачимо, що СТРВ-74 трішки більше ХП. Бачимо, наші братіші в цей момент вже беруть в облогу цих, хто тут позалишався із суперників. Наш братіш на Progetto 46 попер вперед, попер, вірніше, об'їхав їх ззаду, і ми влітаємо, і майстер тарана у нас теж прокачаний, і забираємо вже першого ворога, і у нас вже 3000 настріляно. Поїхали далі. Чудова гра взводом. Я так думаю, що вони між собою спілкуються, ти поїдеш туди, ти туди. І що цікаво, дивіться, один на тяжі, доволі броньованому, один на нахлопушувальній СТшці. І я колись бачив дуже такі скілові гравці, як вони роблять. От навіть на десятках беруть, наприклад, Мауса сильно броньованого або Е100, так? А інший грає на СТшці. І Маус їде, танкує. В цей момент, коли всі відстрілялися, бачачи, що відстрілялися, навіть там по голосовому зв'язку кажеш своєму братішу, все відстрілялися, там, де танканув, де не танканув, в себе впитуєш навіть шкоду цю від пострілів, тому що в тебе багато ХП. А в цей момент братіш, а особливо на барабанних таких СТшках, або на барабанних навіть тяжах, виїжджає і всаджує весь свій барабан <laughs> по ворогам. І так, я вам скажу, продавлюють напрям. Та й взагалі, я вважаю, треба, якщо ти граєш взводом, то треба їхати разом. Просто обрали якийсь напрям і просто його вдавлюєте. Бачимо, все ж таки скористалися ми цим моментом, що вже на базі майже нікого немає. У нас тут лише сушка залишається. Я думаю, ми сушку, ну, дуель на дуель у нас повинна в нашу користь вийти, тому що він нас навіть і не пробиває. Бачимо, що б'є поліпшеними снарядами, не пробиває. Хоча там пробиття непогане. Не знаю, що буде пробити. Ну, так, в самому лобі нашого танка ВЛД там непогане бронювання, і воно ще й інколи навіть і танкує. Але тут сама фішка от башта і сама фішка гармат.
Непогано сходиться по дальнякам. У нас вже два вороги знищено, 4000, майже 200 настріляно. По танкуванню не єдиний пошкрябано, ну лише нам там трішки краску пошкрябали, так? Вірніше, фарбу пошкрябали. І бачимо, натанкував вже майже 2000. Так, ви скажете, граємо в топі, але ж ми маємо право інколи в топі так, пограти в своє задоволення. <laughs> Тому що в топі буває, ну, дуже-дуже рідко. Напишіть в коментарях, як часто ви потрапляєте в топ і як часто ви в топі нагинаєте. Бо я вам скажу ще такий є нюанс. Потрапляєш в топ, думаєш, от зараз як нагну, а в тебе команда зливається там за перші 3 хвилини бою. <laughs> Таке теж буває. Так, бачимо наш братіш. Дивіться, наш герой настріляв два вороги, наш братіш совзводний настріляв три вороги. Чудово, ми, ну, наш взвод, так скажемо, такий взвод спецназівців, спецпризначенців, верніше, який нагнув непогано так рандом. Так, в цей момент знешкодили нашого братіша, так, і це розізлило, бачимо, нашого героя. Він вже просто так їде на пролом на Черчилля. Я думаю, що Черчиль нам нічого, в принципі, і не зробить. Ну, чудовий бій. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.